Літо, курортний сезон розпочато. Нарешті сонячна погода. Настав час сідати на велосипеди і їхати вуличками міста. Велосипедисти їхати готові, а ось місто до велосипедистів до літа приготуватися не встигло. У любителів двоколісних поки є два варіанти. Перший – їхати за правилами, пліч-опліч з автомобілями та мотоциклами. Без шоломів їхати взагалі не рекомендується, однак і з ними не завжди безпечно. Досить часто доводиться об'їжджати припарковані авто, а водії з лівої полоси не сприймають велосипедистів як повноправних учасників дорожнього руху.
Мало культуры у водителей транспортных средств, как автомобиль, к велосипедистам.
Інший спосіб незаконний – їхати тротуарами. Він безпечніший, але і тут виникають свої труднощі. Перевіряю тротуари, наскільки вони зручні для проїзду. Далеко ходити не стала. Повертаю з Пироговської до Канатної вулиці. Доріжка вузенька. З правого боку трамвайні колії, з лівого будинки. Коли зустрічаю людей на шляху, виникає затор. І це ще не найменші проблеми. Далі починається справжній жах. Дорога стає більш вузенькою. На шляху дерева та глибокі ями. Тут не просто їхати, навіть ходити небезпечно. А в сонячній Одесі любителів двоколісних з кожним роком стає все більше. Щоб привернути увагу чиновників до цього факту, декілька років тому в місті виник громадський велосипедний рух «Критична маса». Декілька разів на рік сотні велосипедистів масово проїжджають вуличками міста, щоб показати: їх в Одесі багато. Вони не перешкода дорожньому руху, вони і є рух. Колись це давало свої результати, але чиновників завжди складно підштовхувати до активних дій. Місту не вистачає велосипедних доріжок. І це проблема номер один для таких учасників дорожнього руху. Громадські активісти намагаються її вирішити вже не перший рік. Так, 2 роки тому у міськраду надходили ідеї відновлення доріжок на трасі здоров'я. Плани були грандіозні. Все мало виглядати дуже цивільно та охайно. Але до таких змін громадяни відносилися скептично. В інтернеті навіть шуткували на цю тему. Не вірили. Проект був цікавий, але його так і не реалізували. Олександр – один з ініціаторів створення в місті комфортних умов проїзду велосипедистів. Креативних ідей для цього у нього безліч. Не вистачає тільки підтримки влади.
Мы проектировали, изучали улицы, изучали, где эти велодорожки должны были пройти. Тоже разбили его на несколько этапов. И вот с весны должны были уже приступить к работам.
Но по каким-то непонятным причинам 1 апреля 2016 года наш мэр распустил рабочую группу.
Говорять, грошей нема, але варіанти вирішення цієї проблеми існують, було б бажання. Наприклад, в європейських країнах для велосипедистів роблять все можливе. При цьому далеко не все за бюджетні кошти. Як, наприклад, в Австрії. Іноді здається, що тут велосипедистів стільки ж, скільки і інших учасників дорожнього руху, а іноді навіть більше. І це не дивно. Тут для велолюбителів зроблено майже все, про що можна мріяти. Різнокольорові велодоріжки, спеціальні окремі велосипедні світлофори і дорожні знаки, зручні парковки, на яких, до речі, місцеві жителі навіть не бояться залишати свій транспорт без замків. Тут дозволено заносити велосипед у потяг та вагони метро, а пішоходи поважають велосипедистів і намагаються не виходити на велодоріжки. Якщо б в Україні брали до уваги європейський приклад, ми мали б можливість не тільки розвинути велорух країни, але й покращити здоровий дух нації. А це менше шкідливих вихлопів, менше хвороб та більше спорту. Євгенія Швіц, «Факти».